Друзі, я радий вітати нового гостя в нашій студії. До нас завітав Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України у 14-19 роках. Пане Сергію, вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Пане Сергію, звичайно, зараз відбувається цей переговорний процес, ми не можемо не звернути на нього увагу. Путін зробив кілька заяв, ну, зокрема, в контексті переговорів. Ми то всі очікували, що Трамп його сьогодні буде продавлювати на припинення вогню, те, до чого весь світ зараз закликає Путіна. Ну, власне, зараз CNN повідомляє, що Трамп незабаром виступить із своєю заявою. Тим часом Путін вже зробив кілька заяв. Ну, крім загальних фраз, також можна зазначити, що спілкувалися вони 2,5 години, що заявив, що Росія виступає за зупинку бойових дій, але певні необхідні ефективні шляхи їм для руху до миру. Трамп у розмові висловив позицію щодо припинення бойових дій в Україні і підтримав це. Ну і Росії та Україні необхідно знайти компроміси, які влаштовували б усі сторони, вважає Путін. І також РФ готова працювати над певним меморандумом з Україною, що включає припинення вогню. Так заявив Путін. Це такі основні його тези, які прозвучали. Ми чекаємо на версію Трампа. Ну і, власне, що можна по цьому судити, по цьому питанню? Як ви вважаєте, пане Сергію, чи взагалі вони готові до припинення вогню?
Ні, вони не готові до припинення вогню і обговорювання оцих підтекстів, що там Путін мав на увазі, я думаю, що навіть немає сенсу. Бо вони ведуть себе нагло, вони ведуть себе з викликом і намагаються дотиснути все навіть більше, ніж вони хочуть. Це стара радянська дипломатична така тактика, навіть не стільки тактика, стратегія у стилі Громика, коли проси максимум, скільки можеш, а отримаєш скільки потрібно. Тому вони достатньо потужно блефують і, розуміючи, що на даному етапі Сполучені Штати не готові вести жорсткі санкції проти них, проти Російської Федерації, тому вони і далі будуть себе вести безпосередньо таким чином. Якби Трамп опустив ціну в домовленостях на нафту нижче 40, я думаю, що Путіна зразу риторика б змінилася одразу. Але наразі він буде себе вести нагло, тому що йому Європа і взагалі світове суспільство це дозволяє. От ви сказали, що все світове суспільство закликає його до миру. Ну, та ні, величезна кількість країн, які безпосередньо підтримують Російську Федерацію, бо вони в певних моментах мають геополітичне зацікавленість співпраці з Російською Федерацією.
Ну, крім Китаю, можливо. Але Китай теж там...
Тому сказати, що всі ні.
Багатьом країнам абсолютно начхати. Давайте реально дивитися на речі, на російсько-українську війну, бо вона їх не торкається.
Ну, принаймні роблять вигляд, що не начхати. Ну, дивіться, Китай закликає до миру, Індія закликає до миру.
Ну, от коли
А це вже півсвіту.
Так Індія зараз веде війну з Пакистаном. От вже про Індію вже було б смішно слухати, якби в неї зараз не велись бойові дії з сусіднім Пакистаном. Тому закликаю до миру добре, і те, що підтримують нас, це також чудово. Але все ж таки навіть дивитися на слова і дії, які відповідають чи не відповідають. Якщо подивитися навіть за останні 3 роки Великої війни, на яку кількість грошей було надано допомогу Україні навіть країнами Європи, і на яку кількість грошей було закуплено в Російській Федерації через напряму або через інші країни тої самої нафти і газу, ви будете здивовані, що це буде не на користь України однозначно.
Я не здивований, так, бачив ці цифри.
Тому, розумієте, говорити це одне, от вони там кажуть, а діяти зовсім інше. Тому давайте реально дивитися на речі, що у нас багато завдань, які ми мусимо робити всередині нашої країни. Єдине, що треба чітко зрозуміти, що Путін націлений на довгу війну, і наше завдання не стільки там, ну це завдання більше для дипломатів, там продовжувати нарощувати зусилля по підтримці України, але мене більше цікавить не підтримка інших країн, а мене цікавить, а що ми всередині країни мусимо зробити, а чітко зрозуміло, що треба робити, аби підготувати країну до такої затяжної потужної війни. У нас є приклад історичний інших країн, які в стані війни перебували довгий час, навіть той же самий Ізраїль. І ми бачимо, як з першого дня існування незалежного Ізраїлю вже почалася війна. Так само, як і з першого народженого вже в новій країні громадянина, держава почала приймати участь в підготовці цих громадян до спроможності захищати цю країну. Тому ми не дивуємось, і для нас вже звично, що всі громадяни Ізраїлю в разі початку великих таких бойових дій зі своєю зброєю, зі своїм спорядженням зразу прибувають в свої військові частини. На жаль, в українському суспільстві поки що на це не вийшло. Мабуть, ще дозріння не прийшло, але дозріння мусить проходити, коли в цьому приймають участь не тільки громадяни, а в першу чергу держава. Держава може і мусить визнати чітко правила гри для всіх громадян України. Підкреслюю, для всіх, незалежності, чий ти син, чий ти родич, чий ти батько, чия ти мати. Правила і закони мусять працювати для всіх.
Пане Сергію, до цієї тематики обов'язково повернемося. Зараз в контексті переговорів от хотілося б кілька Кілька цитат навести і, власне, того, що ми можемо очікувати, адже, ну, Трамп, як відомо, намагався протиснути ось тему припинення вогню, те, до чого Захід закликав, так, і, власне, ми поки що не бачимо чіткої згоди від мешканця Кремля, але, ну, от, зокрема, в цих переговорах є і мають бути певні червоні лінії, і вони не про території, так вважає надзвичайна і повноважна посолка України Лана Зеркаль. Вона вважає, на її думку, основною метою перемовин має бути завершення війни зі збереженням державності. Почуємо пряму мову пані Зеркаль.
Я не думаю, що у нас так стоїть питання, що територія – це наші red flags. Я дійсно думаю, що для нас red flags існують в розумінні збереження державності. Державність не може бути збережена, якщо нам будуть насувати російську церкву і російську мову. І нам треба зберігати армію. Це і є три наші ключові фактори і red lines.
Пан Сергію, така заява Лани Зеркаль, в принципі, армія, мова і віра є нашими червоними лініями, а не територіальні питання. Чи погоджуєтеся ви з такою позицією?
Так, навіть нема що додати. Це чітко зрозуміло, що найбільші цінності, за які ми воюємо, те, що безпосередньо утримує Україну як незалежну державу, це та армія, яка захищає цю державу, а це народна армія, це віра. Але з вірою тут треба безпосередньо, я розумію, про що йде мова. Віра йде, ну у нас ж багато конфесій в країні, так? І із-за цих величезної кількість конфесій головний біль в Україні, що досі у нас нема монорелігії. Наприклад, дивіться, наскільки простіше полякам. У них більше ніж 70% є католиками і без всяких рухів, там, без всяких конфесій інших. Ну, нема головного болю.
Ну, в нас теж православні – це більшість. Абсолютно. Стільки ж, скільки католиків там.
Православні якої конфесії?
Ну.
Розумієте, от в чому проблема. Так от проблема полягає в тому, що якраз Москва розуміє, на чому вона і далі може розхитати ситуацію, і тиснути, і використовувати як в будь-який момент як важель впливу, це Московський патріархат. І це те, що якраз для нашої країни є небезпечно, смертельно небезпечним. І те, що жодна влада, ані нинішня, ані попередня, не взяла безпосередньо, знаєте, такий чіткий курс, щоб це все ж таки вирвати з корнем.
А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про теми армії, про яку говорить Росія, що вона хоче там, скажімо так, регламентувати кількість озброєнь, кількість війська, кількість всіх там різновидів озброєнь, авіації і так далі. Те, що вона хоче права мови своєї російської. Відповідно, чи можуть ці питання, в принципі, обговорюватися, щоб дійти до того, скажімо так, варіанту, який буде нас влаштовувати? Чи може бути таке обговорення? Ну, от там російська мова, можна ж сказати, що приймемо там європейський закон про мови, він буде поширюватись на російську мову, все, питання знято, питання немає. Щодо армії, ну, зрозуміло, що мільйонну армію, можливо, і важко підтримувати там в мирний час, то армія все одно ж має бути скорочена до певного рівня, якщо настане мир. Пане Сергію.
Ну, Росія яку цифру визначає? 180 тисяч?
От, ну, по цій цифрі може бути рівень...
Розумієте? Та ну, звичайно ж ні. Це ж смішно. Ну, і послухайте, чому ми мусимо грати по правилах Російської Федерації?
Ну, якщо
Що ворог у нас в Києві вже топче наші вулиці, чи вони окупували інші міста безпосередньо, що стосується центру України, чи ні? Чому ми мусимо йти на зустріч ворогу і йти і розповідати, що ми мусимо знайти консенсус? Який нахрен консенсус? Вони вдерлися на нашу територію, вони вбивають наших людей, вони розкрадають наше майно, вони вже добувають офіційно всі корисні копалини на наших територіях, і ми мусимо ще йти десь на зустріч? Ну це смішно. З Росією мусить бути тільки одна розмова – війна, знищення Російської Федерації як суб'єктної незалежної держави. Ось завдання для кожного українця.
почався стамбульський процес, і там теж є свої вимоги, які висуває Росія, і, власне, вони дискутуються. І, власне, на переговорах російська делегація зажадала, щоб Україна відмовилася від своїх територій, військової промисловості та зброї, яку надають союзники. Про це повідомив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю Реч Посполита польському виданню. За його словами, росіяни повторили вимоги, які неможливо виконати. Давайте почуємо Подоляка.
Росіяни вважають, що Україна має відмовитися від територій, які не окуповані РФ, частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Вони також хочуть позбавити нас суверенітету, щоб ми відмовилися від участі в будь-яких військових союзах. Ба більше, вони вимагають, щоб ми відмовилися від власної оборонної промисловості і не отримували жодного озброєння із Заходу. Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента України.
Ну, ось щодо таких тем йде дискусія все ж таки в Стамбулі. Ну, тобто, якщо Подоляк каже, що вони цього вимагають, то я так розумію, що в рамках цього процесу йде...
А Подоляк в складі цієї делегації зараз в Стамбулі?
Ні, він не в складі цієї делегації.
Ну це все одно ми могли б ще когось послухати. Ну, то реально. А можливо було послухати іншу людину, яка зараз присутня була на цих перемовинах.
Тобто він думає,
Було б більш правильно. А так ми як поганий телефон зломлений використовуємо. Хтось десь щось десь сказав. Ну, мене не цікавить, що каже Подоляк. Мене більше цікавить, що буде казати наш президент Що буде казати міністр зовнішніх справ і що буде казати головнокомандувач Збройних сил України. От три особи, які безпосередньо визначають чітку політику, що і як нам робити на даному етапі. Наступне. Знов таки ж, чому тоді наша делегація не висуває зустрічні пропозиції, що ладно, ми можемо розглянути ці питання, але тоді безпосередньо давайте піднімемо питання, що Куріли і Сахалін Японії, так? Бо Японія досі претендує на повернення Курил, частину Карелії повернути куди? Повернути Фінляндії і Калінінградську область повернути Німеччині. Чому ні? Ну, якщо безпосередньо Росія розтоптала своїми діями погляди, що стосуються Ялтинської Потсдамської конференції 45-го року, чому ми зустрічно не можемо давати пропозиції повернути ті території, які ми також вважаємо, що не є російськими?
Як ви оцінюєте результати Стамбулу в такому разі? Не можу вас не запитати того, що там відбувалося, ну і, власне, результатів, які є. Чи вони є?
Результати поки що ніяких нема, це просто, знаєте, процес заради процесу. Бо коли один президент прибуває, інший не прибуває, то це вже безпосередньо, ну, ми розуміємо, що йде чиста маніпуляція, і Путін показує, що він тут диктує правила гри. Тому, мабуть, більш правильно все ж таки було б або не приїжджати взагалі туди. Ну, ми ж поїхали за проханням американської сторони, так? А американська сторона, ну, побачимо, якщо вони в даній ситуації чітко визначать правила гри проти Російської Федерації і введуть певні санкції, почекаємо там, що вони. Бо вони все розтягують, розтягують, розтягують. Що розтягувати? Опустіть ціну на нафту, чітко визначіть правила гри, введіть санкції проти Російської Федерації, правила домовляємося значно швидше підуть на користь України. От і все.
Ну там же монархії в Персидському заливі, не, їм це не сподобається.
Тому,
Вони такі інвестиції пообіцяли, 2 трильйони Трамп.
ну, почекайте, інвестиції – це все добре.
То їм це не вигідно.
Розумієте, я розумію, наскільки швидко Путін може впливати на певні процеси в світі за рахунок використання своїх спецслужб. От дивіться, як тільки почалось тиск з боку Франції на ту, що стосується проти Російської Федерації, зразу в Лівії почались певні проблеми до рівня там певних намагань державних переворотів.
Одразу після візиту в Москву.
А ми ж прекрасно розуміємо, що якраз питання постачання нафти з Лівії во Францію, це є стратегічним важливим для Франції. Тому Путін чітко дав зрозуміти, що якщо ви не будете слухати мене і грати на моїх правилах, то я тут буду диктувати правила гри. Європа поки ще не дозріла до чіткого об'єднання проти Російської Федерації. Європа ще там десь в голові намагається собі створити казочку, що вони зможуть умовити Російську Федерацію. За те, щоб піднімати рівень своєї обороноздатності і піднімати рівень власної економіки По нарощенню військових спроможностей, Європа ще намагається десь, знаєте, домовлятися. Не треба домовлятися. Треба чітко зрозуміти і довести до власного суспільства, що нам, це саме їм в тому числі, треба готуватися до війни, до затяжної війни. Як тільки це буде зрозуміло, то безпосередньо, можливо, що зміниться. Але знов-таки ж Путін, як тільки Франція постає без достатньо такою різкою, тільки стає достатньо різкою, зразу у Франції починаються певні що
Жовті жилети.
жовті жилети. Це знов-таки ж один з елементів такої неоголошеної війни, гібридної війни, яку чітко розуміє путінська влада і чітко використовує.
Пане Сергію, тут у вас, як у спеціаліста зі спеціальних операцій, не можу не запитати, кілька таких кейсів і випадків було в країнах Європи. Ну, по-перше, виявилося, що в Польщі українці, завербовані росіянами, підпалили торгівельний центр. А потім в Німеччині затримали кількох українців, які, значить, теж завербували російські спецслужби для підготовки якихось там вибухів. Їх попередили, нічого не відбулося. І в Лондоні українець спалив квартиру, машину, квартиру стару і будинок прем'єр-міністра Стармера. Причому українець, який відрізнявся, ну, принаймні по соцмережам, певними такими, ну, патріотичними, скажімо так, своїми переконаннями. Що це таке, пане Сергію, і чи не бачимо ми, ну, якийсь новий зараз розвиток гібридної війни Росії проти Європи, використовуючи, власне, вербуючи українців?
Формування негативного іміджу України в цих країнах – це одне з завдань російських спецслужб. І те, що ви перерахували, якраз є таким черговим підтвердженням, що ця робота ведеться постійно, ведеться стабільно, і вона і далі буде продовжуватися. Так само, як ми бачимо величезну кількість прикладів, коли на території нашої країни за гроші російські спецслужби вербують людей під виглядом пошуку роботи, а потім безпосередньо починаються підпали автомобілів, потім починається підготовка замахів на тих людей, які є активні в інформаційному просторі і впливові в цьому інформаційному просторі. Тому війна продовжується. І зупинка навіть бойових дій, про які там іде мова в певних моментах, або деякі навіть мріють про це, зупинка бойових дій не визначить, що війна закінчиться з Російською Федерацією. Росія і далі буде воювати з Україною, бо основне завдання Російської Федерації – знищити Україну як незалежну державу. І вона ніколи не зупиниться, якщо ми її не зупинимо. Ми можемо зупинити Російську Федерацію, і це в наших силах. Але для цього треба робити невеличкі певні домашні завдання.
Пан Сергію, тим часом Путін розраховує захопити 4 області України, які він оголосив своїми до кінця року. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Про це пише Bloomberg.
І, власне, з посиланням на джерело, близьке до оточення Путіна. За їхніми словами, Путін налаштований на тривалу війну, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. І тут же додам цитату вже представника нашої делегації, яка працювала безпосередньо в Стамбулі. Росія готова воювати вічно. Про це під час перемовин у Стамбулі між Україною і Росією заявив радник Путіна Мединський. Такі подробиці зустрічі надало видання The Economist. За даними журналістів, глава делегації РФ, зокрема, <clears throat> сказав, цитую, «Можливо, хтось із тих, хто сидить за цим столом, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно». Це, знову ж таки, цитата The Economist. А тим часом член вже нашої делегації, делегації України на переговорах, заступник міністра закордонних справ пан Сергій Кислиця заявив, що залякування росіян на українців не подіяло. Почуємо Кислицю.
Хто б не був мішенню цієї тактики залякування в нашій делегації, я, можливо, інші, або всі ми, це не спрацювало. Насправді це мало абсолютно протилежний ефект. Це лише зміцнює нашу рішучість зупинити зло, яке вихваляється тим, що вбиває і рішуче налаштоване продовжувати вбивати наших громадян. Сергій Кислиця, заступник міністра закордонних справ України.
Пан Сергію, хотілося б окремо звернути увагу на оце джерело Bloomberg, начебто близьке до Путіна. Знову ж таки, тут можна версії будувати, чому це джерело виявило бажання повідомити щось Блумбергу і як це можна інтерпретувати. Але Путін начебто розраховує захопити усі чотири області, на які він зараз висловив свої претензії та територіальні, і які намагається захопити військовим шляхом до кінця року. От мені, коли я це чую, ну, поки не дуже віриться, ну, є річка Дніпро, наприклад, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька область. Відповідно, ну, це ж такий, скажімо так, перешкода, яку дуже важко подолати військовим шляхом, особливо за поточної війни. Як ви оцінюєте, ну, чисто от як військовий, здатність їх до такого захоплення? Чи це реальний ризик, чи це лише страшилки, які просто через пресу вкидаються?
На даному етапі це достатньо складно для Російської Федерації, але підкреслюю, на даному етапі.
А на якому етапі це може бути?
Це може бути реалізовано, коли це ми дозволимо зробити. Поки що ми не дозволяємо, поки що наші сили і засоби дозволяють утримувати наші території. Так, ми на певних ділянках втрачаємо наші території, але знов-таки ж ми стратегічно ведемо війну, з моєї точки зору, не зовсім правильно. Бо основна увага, яка приділяється, це утримання лінії бойового зіткнення на фронті, і це дуже важливо, але це не є стратегічним. Треба чітко зрозуміти, в війні з Російською Федерацією достатньо складно воювати, коли вона має перевагу в мобілізаційному ресурсі, що стосується людського ресурсу, коли вона має перевагу економікою, і це достатньо також треба чітко зрозуміти. Але Другий ресурс ми можемо достатньо швидко зменшити. І не тільки за рахунок того, що ми будемо просити і наполягати на проведення санкцій з боку інших країн, а все ж таки, коли ми почнемо нарощувати наші зусилля по руйнуванню критичної інфраструктури Російської Федерації, а в першу чергу це електростанції, які забезпечують заводи і фабрики, які виробляють зброю для Російської Федерації, оце найголовніше. Наступне – добуток, транспортування і продаж нафти і газу та інших корисних копалин, на яких також Росія заробляє шалені гроші і утримує за рахунок цих грошей свою армію в такій кількості. Оце найголовніше завдання для нас. Бо я не перебивав.
Пан Сергій, я уточню.
Пробачте, я закінчу.
Да, добре.
Так от, завдання номер один, все ж таки, аби Росія не бліфувала і не розповідала, що у нас достатньо буде ресурсів це довго робити. Коли їхні заводи стануть, то у них ресурсів не буде. І коли Російська Федерація не зможе виплачувати гроші за заключення контракту, бо довівши власну країну до зубожіння, будучи першою країною за ресурсами по багатьом показникам, вони заключила людина контракт, пішла воювати. Людина загинула, взагалі щастя в будь-якій російській сім'ї, що ще додатково отримують гроші. За рахунок грошей вони купують цих ніщих, цих жебраків, які кічаться і кричать Путіну дякую за те, що загинули наші близькі. Ви розумієте, що тут питання ідеології. А яким чином ми впливаємо на ідеологію? Ми розглядаємо безпосередньо з точки зору нашої протидії російській пропаганді, що Росія – це єдина держава. Так от треба чітко зрозуміти, що аби зруйнувати російську державу, треба грати на тій багатонаціональній структурі, яку має Російська Федерація. І проблем цій країні більше ніж достатньо. Я вже не кажу з точки зору релігійних проблем. На цьому також треба грати. Треба розширювати погляди на ведення гібридної війни проти Російської Федерації. На жаль, люди, які там не зрозуміло, хто відповідає і хто формує цю політику, далекі від розуміння, як треба вести війну. Бо ні знань, ні освіти у них, відповідно, цього нема. Самовпевненість є, а чітких правильних дій немає.